Засадам енергоефективності учні гімназії номер 3 «Сузір'я» цього четверга навчали гості з Бердянської санаторної школи-інтернату. Учасники проекту «Школа енергії» розповіли восьмикласникам, як заощаджувати та моніторити показники енергоспоживання. Завітала на класну годину, присвячену енергозбереженню, і наша знімальна група.
Бердянська загальноосвітня санаторна школа-інтернат вже другий рік бере участь в проєкті «Школа енергії», який реалізується Асоціацією «Енергоефективні міста України» і впроваджується компанією «Німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ». Головна його мета – покращення енергоефективності в навчальних закладах. Загалом для участі в проєкту було відібрано 15 шкіл з усієї країни. Всі учасники проєкту отримали від організаторів набір юного аудитора, до якого входять прилади вимірювання показників температури, освітленості, рівня споживання енергії електроприладами тощо. Вони допомагають виявити, на чому потрібно заощаджувати в першу чергу.
На протязі цього проєкту нашими учнями були зібрані всі дані і проведений шкільний енергетичний аудит. Ми провели заміри температури у всіх класах нашої школи і створили температурний профіль нашої школи.
Навчати економію необхідно з дитинства. Саме тому дуже важливо регулярно проводити серед школярів тематичні класні години, адже екологічна свідомість та уміння заощаджувати спроможні вирішити глобальні проблеми як на місцевому, так і всесвітньому рівні.
Нам приятно, что наши соседи, школа-интернат, сегодня пришли к нам и рассказали очень много интересного. Как сберегать энергию, как пользоваться теми или иными приборами, которые сегодня нам продемонстрировали. Наши детки узнали очень много, много нового. Те вопросы, которые касаются энергосбережения, они очень важные в наше время и для нашей гимназии, и для вообще, наверное, Украины в целом.